Короткий екскурс в історію від знавця української історії та українських країв.
Я розкажу те, що мені мамка розказувала. Я це не вигадала. Ось на таких горбах, це яри, да? На них видно дуже характерні паралельні полоси.
Да, бачу, ось отак. Раз, два, три, бачу, що ідуть. Угу.
Це означало, що ці землі пахалися. Пахалися отак впоперек, тому що ж інакше ж ніяк. Рівні поля були панськими полями, на них так само пахали люди. Але люди ще й пахали на оцих горбах, це були людські наділи. От, тому раніше ніяка земля не пропадала, все пахалося. Або огороди, а де не огороди, там сінокоси були. Ну, все було на вагу золота, кожен якийсь грам землі. Так що зараз лишилися оці полоси, коли
Для мене це не про силу, не про працю, для мене це про несправедливість.
<laughs> що рівну землю. Ну, тепер людям дано обробляти рівну землю, і хочеш і тут пахай, ну вже ніхто нічого не...
Ну, да. Ні, ну бач, а сіно там не кошене, ні? Ні, не кошене.
Ну, зараз, раніше оці горби всі, ну якби в нашому селі, наприклад, у нас усе випасалося, у нас нічого не заростало. А зараз, я думаю, що і ті дерева там виросли через те, що раніше тварини пасли, випасали скот, коров, а зараз їх менше, через те скоро все заросте лісами.
Угу.
Ну,
Дуже вам дякую за цю екскурсію. Дозвольте в честь якби оплати за дане інтерв'ю вас поцілувати.
тут такий холодний.
Приходьте ще.
Ага.
Хто хоче інтерв'ю? <clears throat>
<laughs>